Я до відіграюсь.
Трясця, я вже втомився від цього грьобаного цирку. Якудза нас послали до дідька. Ну, Сицилійці мені набагато більше сподобались. Нам треба якось поспішати, бо в цьому барі скоро, ну, якщо чесно, тільки пацюки будуть тусити.
До чорта це все. Вже, здається, дійсно легше продати цю точку, ніж щось виправити. Продати, що є, і витягнути майстерню.
Закрити? Та ми тривали його, навіть коли нас намагались знищити. Це не точка. Це наш маяк. Якщо зникне бар, зникнемо і ми.
Символ? Це вже не символ. Це вже дірка в кишені. Ліцензію заберуть, а ми й далі будемо продавати спогади, які були з надією, що на це хтось купиться.
Бляха, ви дістали, браття, чого ви розводите цей тупий галас? У нас є контакт у картелі, тому спробуємо зробити щось через нього. А вот это, это как-то странно, меня еще спрашивать картель, картель, ми не будемо з ними партнерами.
Картель? Ми не будемо з ними партнерами, я не впевнений, що ми їм потрібні як партнери. До того ж, здається, після угоди назад дороги не буде. Але ж яка нам різниця, ми вже і так на дні. Якщо ми нічого не вдіємо, нам звезда.
Мене більше турбує, що вони захочуть натомість. Ми можемо влізти у борги, з яких не виліземо. Ми братство, нам не треба це вирішувати виважено.
Трясця тому поршню, нас не вперше хочуть використати. Та, напевно, вперше ми можемо це обернути собі на користь.
Ти не вчишся на помилках, брате. Я не готовий знову робити такі помилки. Я втратив брата, бо хтось думав, що може домовитися з вовками.
Брате, може, вже час нарешті визнати, що ми не ті вже. Не ті, ким ми були десять років тому, але й не ті, хто здається просто так.
Ми можемо боротися, як колись. У нас нема іншого вибору, браття. Якщо не знайдемо можливість, а також ресурс, тоді всі тихо зникнемо з цього штату, якщо ви не знаєте.
Бляха, а з картелем ми ризикуємо зникнути гучно.
Ех, іноді у нас постає вибір між мовчазною смертю і гучною славою. Якщо чесно, особисто я не хочу ні того, ні іншого. Але якщо вже вибору немає, тоді нема чого вагатися.
<sighs> Тоді краще гинути з гордістю, а не стоячи на колінах.
Добре, то ми визначились. Виходимо на контакт з картелем. Хто за, лишається. Хто проти, ви маєте повне право піти. Але тоді можете вже сюди не вертатися.
Тоді за братерство.